Міліція Чернігівщини відкрила кримінальне провадження за фактами розбійного нападу на інкасаторський автомобіль та вбивства трьох банківських працівників, скоєними неподалік Чернігова. Мікроавтобус Volkswagen служби інкасації одного з банків у денний час рухався зі столиці до Чернігова. Коли до місця призначення залишалося близько 30 кілометрів, біля повороту на село Скоринець Чернігівського району з автомобілем сталася надзвичайна подія, яку буде встановлено в ході подальшого розслідування. Відомо, що мікроавтобус відхилився від передбачуваної траєкторії руху та згорів. Рештки автомобіля були виявлені за 200 метрів від автошляху Київ-Чернігів. У салоні перебували трупи екіпажу трьох інкасаторів. Зникло більше 10 мільйонів гривень. Приватбанк оголосив винагороду в 1 мільйон гривень за допомогу у затриманні грабіжників.
Експерти всю ніч працювали, працюють зараз оперативні працівники міліції над розкриттям цього злочину зухвалого. Міліція Чернігівщини звертається до громадян, хто має будь-яку інформацію, звертатися за телефонами у Чернігові 619 769. Також просимо у разі наявності записів відеореєстраторів на транспортних засобів зберегти їх та надати до управління УМВС України в Чернігівській області.